Мені потрібні гроші десять тисяч євро, ти ж мені їх позичиш? Каже сестра, і головне, Світлана так спокійно про це говорить, наче мова йде про тисячу гривень. Останні роки я працюю за кордоном, то гроші у мене є, бо я їх заробила. Але це ж ніяк не означає, що я їх маю сестрі зичити чи давати. десять тисяч євро – це ж величезна сума. І як вона, мені цікаво, їх повертати збирається. Проте Світлана мені заявила, що я мушу їй дати ці гроші, бо я їй винна. Оце так заявочка. Я від своєї сестри такого точно не сподівалася. У нас у мами було двоє, я і сестра. У нас було доволі бідне дитинство. Нас мама сама ростила, бо рано стала вдовою, а в селі одній без чоловіка було дуже важко. Жили ми бідно, мама з усіх сил старалася, щоб забезпечити нас хоча б найнеобхіднішим. Краще стало лише тоді, коли ми заміж вийшли. Сестрі моїй, можна сказати, дуже пощастило. Вона першою вийшла заміж і пішла з дому. Заміжжя її було вдалим, адже наречений сестри був з доволі заможної родини. Так що Світлана відразу після весілля переїхала у їх величезний будинок. Я їй не заздрила, а просто пораділа за неї, бо розуміла, що тепер у Світлани почнеться нове кардинально інше життя. Через два роки я теж вийшла заміж і привела чоловіка додому. Щоправда, мені так не пощастило, як сестрі. У мого чоловіка практично не було нічого. Він приїхав з іншої області, в наш район. Так ми на роботі і познайомились. Тож він прийшов до мене з однією валізою з власними речами. І все. Але кожному своє. Світлана біля свого чоловіка як пиріг в маслі жила. Крім того, що у них був свій будинок великий, її чоловік першим в селі придбав «Волгу», а тоді це було щось із області фантастики для села. А ми з чоловіком працювали і ледве зводили кінці з кінцями. Сестра допомагати нам не поспішала, та я їй ніколи про це не просила. Одного разу був такий неприємний випадок. Я з важкими сумками поверталась додому, йшла пішки по узбіччю дороги, бо не встигала на останній рейсовий автобус, який курсував в наше село. Попри мене проїхала сестра з чоловіком на своїй новій «Волзі», але навіть не думали мені зупинятися. Чи то не впізнали, чи то не захотіли, чи, може, сильно поспішали. Мені було не так прикро через те, що вони мене не підвезли, як через те, що сестра так сильно змінилась. Після цього випадку я просто викреслила її з свого життя і стала собі жити так, як мені дозволяли можливості. З сестрою ми зовсім не підтримували зв'язок, бо були занадто різними. Минули роки, на жаль, мама наша давно відійшла у кращий світ. дванадцять років тому не стало й мого чоловіка, і я в п'ятдесят п'ять років наважилась їхати на заробітки в Італію. І я сама змогла цей будинок збудувати, не гірше, ніж у Світлани, а може й кращий. Так що, як кажуть, Бог добрий. Коли Світлана побачила, що я, так би сказати, розбагатіла, вона сама стала шукати спілкування зі мною, почала мені телефонувати, питати, як у мене справи, коли я у відпустку приїжджаю. І коли я була вдома, то вона навіть в гості почала заходити, чого ніколи не було. Світлана нарешті згадала, що ми рідні і нам треба родичатися та разом триматися. Я теж була такої думки, бо відколи не стало мами, вона залишилась для мене єдиною рідною людиною. Але щось в цьому мене насторожувало, адже як так, сестра зі мною не хотіла знатися все життя, а на старість так змінилася? У липні я приїхала у відпустку додому, і в перший же день до мене сестра прибігла, сказала, що має до мене справу. Світлана дуже просила мене позичити їй десять тисяч євро.
Така сума у мене була, але я не планувала нікому нічого зичити, тому я сестрі відмовила. На що вона ображено сказала, що я винна їй ці гроші і навіть більшу суму, адже в свій час вона пішла з батьківської хати без нічого, все мені залишила, і тепер я маю сплатити її частку, так буде по-людськи. Я вже й сама не знаю, що мені робити. Світлана і справді в свій час пішла з дому без нічого, а мені дісталась батьківська хата. Але ж саме я маму доглядала до останнього. А як ви гадаєте, я справді щось винна своїй сестрі? Дайте пораду, бо ситуація життєва і не дуже просто розібратися в ній отак сходу.